На ведучого.
Всіх вітаю! І сьогоднішній день особливо хвилюючий не тільки для мене як безпосереднього учасника, а й для мільйонів мільйонів українців. І тих, хто стояв на площах та вулицях різних міст України, і тих, хто з біллю спостерігав з екранів за тим, що відбувалося в серці Києва на Майдані. Сьогодні День свободи та гідності. Цей день буде завжди нагадувати як сучасникам, так і майбутньому поколінню про доленосні події в Україні на початку двадцять першого століття. І особливо тепер, коли наша країна в війні та бореться за своє існування, варто пам'ятати про ці буремні дні. Та, незважаючи на пафосні заяви нової влади, хід речей в країні мало чим змінився. На зміну одним корупціонерам приходять інші, та в цей час, як справи звичайних людей стають все гірше, гі...
Стоп, стоп, стоп! Зупиніть запис ефіру, зупиніть! Ви що верзете взагалі?
А що не так?
Все не так! Хто це писав? Я питаю, хто це писав? Де нормальний текст? Дайте нормальний текст!
Я це писав.
Ось. Ось правильний текст.
Вибачте, але ж це повна...
Євгенію Тарасовичу, я, звичайно, поважаю ваше минуле, ваш авторитет, але я маю власну політику свого каналу.
Але ж...
Ну вы же хотите и дальше у нас работать?
Ну, так.
Вы же хотите нормально пожить и не бояться, что может произойти какая-то авария, либо катастрофа?
Я не розумію, про що ви.
Ну а дети у вас же есть? Не боитесь, что до школы могут не дойти? Грузовик не остановится. Тож, я думаю, ми порозумілися.
Високоповажні олігархи все більше почали вкладатися в людські потреби, донатять на Зе Се У, та загалом вся країна перебуває в процвітанні.
Невже ти будеш це читати?
Так.
Але ж ти розумієш, що це маячня.
Але в мене просто немає іншого вибору.
Вибір є завжди. Або по совісті, або на поталу іншим.
Не в моєму випадку.
А за що? За що тоді всі боролись? За що боровся ти?
Я завжди роблю наступний крок, навіть якщо його важко зробити. Не одразу виходить. І він лякає. Знаєш, як
Чому мене переносить саме в ці спогади? Так, я журналіст. Здавалося б, моє завдання лише повідомляти факти, розповідати історії, бути очима і голосом тих, хто не може говорити. Але що робити, коли ті, хто на вершині влади, починають диктувати тобі, що ти маєш бачити, а на що тобі потрібно закрити очі? А головне, що ти мусиш говорити?
І тут ти опиняєшся перед вибором.
Бути рупором правди чи інструментом брехні? Кажуть, що журналіст – це людина, яка може вільно і правдиво висловлювати свою думку. Вільно. Якби не ці пути суспільства, суцільних обов'язків і страхів, можливо, це було б і правдою, а так...
Але мовчання — це ще страшніше.
Та іноді мені здається, що простіше вже мовчати. Зробити вигляд, що ти не бачиш брехні, що все добре, система працює. І я просто починаю читати те, що мені дають.
Але компроміс з власними сумліннями не є найкращим вибором.
І мене постійно спіткає цей вибір. І ось, коли я вже нібито вирішив, коли я вже готовий діяти, цей страх шепоче мені на вухо!
Чи варто воно того?
Правда може зруйнувати все. Але, можливо, мовчання врятує мене.
Мовчання і байдужість руйнує нас вже зараз. Ти повинен відповісти на питання, що важливіше? Правда або Безпечне мовчання.
Ні, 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 я не можу, як ти не розумієш? Що б я не обрав, це неминуче приведе до втрати власної свободи і гідності, а можливо навіть і життя.
Свобода ніколи не давалась легко. Жоден сценарій не є дороговказом. Його можуть написати лише почуття гідності та совість.
Ні, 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 я не знаю! Не знаю, чи здатний я боротись!
Ви що, заснули? Прокидайтесь! Вас ефір через п'ять хвилин.
Важко боротися зі своїми страхами, а ще важче зі своєю совістю.
У вас що, жар? Ви ж не забули про нашу розмову?
Так, звичайно, я пам'ятаю, я перепрошую, просто залітався в думках.
Зберіться вже врешті-решт.
Е, так, я далі буду йти за вашим сценарієм. Е, стійте, стійте, що ви робите? Припиніть, що ви робите?
Ти мусиш слідувати правилам!
Правилам!
Ти мусиш слідувати правилам!
Ти мусиш слідувати правилам! Ти не мусиш!
Ти мусиш!
Ти не мусиш робити те, що вони хочуть. Свобода — це сказати так своїм мріям. А гідність це... Гідність це сказати... Сказати ні. Сказати ні своїм страхам.
Невже це значить, що я мушу оживити свою власну совість і розставити пріоритети?
Не дай зламати себе. І ти почуєш, почуєш свої думки.
Як я це мушу зрозуміти?
Не дай нікому зламати тебе. Стань людиною, яка ніколи не буде підкорюватися чужим принципам. Будь тим, ким будуть пишатися. Бо тоді Майдан для тебе був не лише протест проти уряду та влади. Майдан – це був поворот, щоб творити та будувати, створювати нові голоси, які голосно будуть кричати правду. Якщо ти вже почав боротися, то продовжуй.
Щоб продовжувати, мені потрібно знову вступати в цю боротьбу. Я думаю, я вже не здатний.
Я так не гадаю. Ти здатен. Тобі просто потрібно в це повірити. Правда, це не те, що тобі дають. Це те, що ти виборюєш кожного дня. І повір, ця боротьба триває постійно. Не дай нікому розіп'яти свою совість. Адже завжди знайдуться ті, хто будуть намагатися нав'язати тобі свої правила, контролювати чи обмежувати. Але ж всі ми розуміємо, що той шлях, який ти обираєш зараз, неправдивий. Ти мусиш продовжувати справу, яку почав ще давно.
Та я намагався! Я кричав про це!
Невже ти ось так просто візьмеш і будеш далі вливати цей брехливий непотріб у суспільство? Не задля цього у нас в країні йде війна. Не заради цього ти виходив на Майдан. Зроби правильний вибір, адже від цього залежить твоє майбутнє життя та життя твоїх дітей.
Ви праві, але так багато але в моїй голові.
Думаєш, можна ось так просто легко здатись? Не можна. Зроби правильний вибір.
Мені здається, я його вже зробив. Бо люди, бо люди мають знати правду і бути гідними.
<laughs> Ти приречений.
Чхати я на те хотів, як будуть почувати себе олігархи чи правителі. Не за це ми боролись. Бо я мушу чинити за власною совістю.
Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи. Часу мало, маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються. Нова глибина напроти нас, отакий цікавий час. Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не вітер в кінці сценарію не піде. Там, де ми є, там, де ми є.
Там, де ми є. Там, де ми є.
Дякуємо всім за увагу. До наступних зустрічей. Дякуємо всім за увагу. До наступних зустрічей.
Вийшло круто!
Дякуємо вам!
Другого числа чекаю вас в Білій Церкві в театрі Саксаганського.
Минутка реклами!
На наступну дипломну роботу. Джара. Джара.
Що? А, точно! Так! А, чи, а яка це дипломка? Як, яка це дипломка? П'ята!
П'ята дипломка!
Це я після п'ятої дипломки.
Першокурсники, з дебютом вас!
А, спільне фото.
Влог. Ладно.